Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Пропоную до вашої уваги оповідання Наталі Забіли «Ясичина книжка». Ясичин садок. За вікном сьогодні вітер, вітер аж в кімнаті чути, як гуде. Дитсадок давно пішли всі діти, а маленька Ясечка не йде. Наша Яся нині трохи хвора, все кихика й носик витира. Застудилась, мабуть, Яся вчора, як ліпила бабу дітвора. На роботу вже поїхав тато, мама вийшла і довго щось не чуть. Може, Яся буде сумувати, може, слізки рясно потечуть. Ні, Ясюня не така вдалася, в неї досить іграшок, ляльок. У своїй кімнаті наша Яся улаштує власний дитсадок. Діти будуть лялька та ведмедик, та конячка сіра без сідла, і собачка Бум така кумедна, що угору вуха підвела. Ще Ясюня посадила кішку, а вона стрибнула у куток. Ну й сиди собі сама під ліжком, не візьму тебе у дитсадок. От усі в кутку біля канапи посідали. Тихо, не шуміть. А чому в ведмедя чорні лапи? Мабуть, вранці їх забув помить. Зараз я будинок вам збудую із великих татових книжок і обідом добрим нагодую, дам цукерки вам і пиріжок. А тоді возьму цікаву книжку, покажу своє знайоме О. Яся певна, що ведмедик Мишка хоче знати літери давно. Потім Яся хусточку розстела на вовнянім теплім килимку. Ну, лягайте, діточки, в постелю, так і ми спимо у дитсадку. У куточку сплять слухняні діти, і ведмедик з лялькою, і кінь. За віконцем віє вітер, вітер, а в кімнаті тиша і теплинь. От і мама двері відчинила і на руки Ясю підійма. Ой, яка ж у мене доня мила, що так добре грається сама.
Діти, як звали дівчинку з оповідання? Так, Яся. А чому Яся не пішла до дитячого садка? Так, вірно, Ясочка захворіла. Чи сумувала дівчинка вдома сама? Ні, дівчинка влаштувала свій дитячий садок. А хто у неї були у ролі дітей? Так, молодці, лялька, ведмедик, конячка, собачка та кішка. Як Яся гралася своїми іграшками? Так, вона й годувала, вкладала спати. А що сказала мама, коли повернулася додому? Мама похвалила Ясю, бо вона мила дівчинка і грається сама вдома. Дітки, ви молодці, уважно слухали оповідання. Сподіваюсь, ви також гарно граєтеся вдома своїми іграшками. Я прощаюсь з вами. До побачення, мої любі маленькі друзі.